Ну що, перший робочий день у цьому році і перший влог. Я вже сподіваюся, всі подоїдали новорічні салатики, тому тепер можна і попрацювати трішечки. У мене два робочих дні, потім невеличка відпусточка буде. І сьогодні неймовірний день, дуже ясний, сонячний і сніжний. Просто це одразу, коли є сніг, це плюс 100 до настрою, бо на Новий рік сніга не було, і настрою взагалі святкувати Новий рік не було. Так, зробили ми цей манікюрчик за годинку. База була луна, укріплення було гелем, колір 132, це в нас від Діс. Це такий, ну, користується популярністю цей червоний, яскравенький такий гарний. І топ Уно. А я вже обробила, продезінфікувала інструменти на завтра і піду промивати. Увімкнула ялиночку, щоб трішки ще погоріла і посяяла. І, ну, мабуть, до кінця наступного тижня ми вже її розберемо. В мене ще одні тут вогники, вони на батарейках такі холодні. І замовила собі новий штатив, щоб цей свій зламаний вже змінити нарешті. Штатив це мені буде як подарунок на Новий рік.
Так, тут у нас була корекція нарощування на тіпси. База і топ ті ж самі, а гель хотіла показати. А гель молочний від Сілкар. Укріплюю ним, частіше всього. Ну і чорний там в дизайні був у мене двойка Стефані. В мене залишилась остання клієнтка, і зараз я маю невеличку перерву, тому піду, посижу, відпочину. Господи. Я на сьогодні відпрацювала. Хочу показати колір, яким я робила. Це Діс 142. Цей темно-синій, також дуже гарний. Мені принесли какао. Дівчата мене підгодовують завжди чимось. Тому зараз мої інструменти вже продезінфіковані, висохли, і буду загружати сухожар на завтра вже.
Все, на столі прибрала, сухожар запустила, можна йти відпочивати і заодно викину стаканчики уже в іншу мусорку, бо в мою робочу нічого вже не поміщається. Ну, так, на цей раз не забула.
Вона довірилась через переписку, бачилась там декілька разів і відразу переїхала. Ну, це легковажність.
Так, ну що, привіт у новому дні.
Спільну дитину, потім мою сім'ю. Ми вирішили спробувати, і все вийшло з першого разу.
Відпрацювала першу клієнточку і хочу сказати, що це сама складна кутикула була <laughs> за всі мої роки роботи. Чесно, мені такою кутикулою ще не попадалась мені така кутикула. Мене не лякає якась така тонка, яка стелиться по нігтовій пластині, чутлива, яка кровить. У мене ті, що кровлять, потім не кров... Ну, коротше, я майже ніколи не ріжу людей. Але тут у жіночки робота така ще <clears throat> завжди в воді і дуже суха кутикула, яка дуже стелиться, і її просто нереально навіть віддвинути. Я її толкаю паличкою, я не можу її просто <laughs> підштовхувати, в мене не виходить. Хоча людині було не боляче, але я просто фізично не можу її віддвинути. Тут, мабуть, краще був би пушер, але в мене пушера немає. У мене десь є один, валяється, але він не стерильний, і я просто його, ну, я не користуюсь пушерами. А палички тут замало. І вона каже, що її в апаратній техніці завжди різали, і через це її розмачували. Вона в Польщі робила, її завжди робили в Польщі розмачування. Я так не роблю, тому якось більш-менш віддвинула кутикулу. Я віддвигала кутикулу вже самою фрезою, самим полум'ям. Потихеньку, на маленьких обертах, потихеньку відштовхувала, прибирала кутикулу. Ну, більш-менш вийшло, не поранила. Клієнтка моя залишилась задоволена, каже, дуже Дуже акуратно, без крові, без нічого, вона прям здивувалась, що крові не було. Але, ну, це не чистий манікюр. Ну, от як для мене, це не чистий. Так, я нігтьову пластинку всю вичистила, але я не змогла до кінця не зрізати ту кутикулу, починаю шліфувати, бачу, що там уже червоне. Тобто вона суха, але трішки перепиляти, і там вже буде кров. Тому якось отак зійшлись на тому, що ми не будемо до кінця це все зачищати, щоб просто не травмувати. І по формі, ви бачили, я, правда, швиденько зняла то, по формі в неї такі були не коротенькі і такі, типу, загострені на мигдаль, але, ну, на такій довжині мигдаль це щось таке, це не мигдаль, коротше. І вона захотіла таку ж форму, бо я їй пропонувала круг, овал, але вона каже, я не люблю такі, мені подобаються видовжені. Тому просто зробила те, що просила клієнтка, ту форму, такий френч, як вона просила. Мені ця робота не подобається, але вона задоволена. Головне, щоб клієнт був задоволений. Ну і я думаю, що це не буде ця жіночка моїм постійним клієнтом, тому що це мама моєї клієнтки. Вона живе за кордоном, тому це вона просто приїхала і зробила манікюр у мене. Зараз швиденько приберу робоче місце і чекаю наступну клієнтку. Тішка.
А зараз слушними порадами Валерію підтримає.
Совершенно другая жизнь, не такая, как у меня. И, собственно, чем я вообще зарабатываю, сейчас я вам
Так, з другою попрацювала. Зробили червоний, але то я вже вам показувала, я собі робила червоні нігті тим лаком, тому я вже не буду показувати. База була Луна, топ Уно і укріплення від Сілкар гель. І все, чекаю останню і йду на свої такі затяжні вихідні.
В якийсь момент вона перестала себе тримати по ходу. Правда? Заздриш?
Дивіться, яку красу мені принесла клієнточка. Новий рік закінчився, а подарунки ще ні. Так, зараз. Це її мама робить таку красу своїми руками. Просто. Вона так пахне, ця свічка. Дуже класно. Я прям взагалі, я в захваті, я не очікувала такого подарунка. Все, дівчата, я відпрацювала. Буду завершувати свій влог. Побачимо з вами на наступному тижні. Дякую всім за перегляд, за ваші лайки, за коментарі і до зустрічі!